Йоу, всім привіт. У нас 23 чи 24, 23. Ні, 24 сьогодні, понеділок. Листопада. Вибачайте за темряву. Зараз я фонарик візьму, бо я ще одягаюся. Світла немає, 8 ранку. О, так, де мій фонарик? Ось він. Хе-хе. Порядок? Думаю, порядок. Йоу. <laughs> Так, ідемо в сарай. Надо перевірити, чи там все в порядку. Чи красна. Ой, бать, дощ. Фью. Так, паршиво на дворі. Ну да, надо йти. Так, перевірив, червона зона. Я тепер оцей перехід від квартири до сараю буду називати червоною зоною, нахуй. Хуй зна, до чого цей перехід по зоні тебе може привести. Але коли ти робиш це якимось цікавим квестом, завжди цікавіше. Ебать нахуй. Красна зона, що по Чорнобилю йдеш. Это пизда. Фу, яке говно на дворі. Подъезд у нас, конечно, топ. Базар ноль. Так, фонарик можна виключити і камеру повернуть на свій їбалет обратно. Фу. Фу нахуй, яка мерзость. Я ебал. Нахуй я вийшов, ебать. Фу, лучше б я лежав в хаті. Це пізда. Тупо мерзота нахуй. Я манал. Ебать, ну типа воно не то, що сильно ллє, а моросить прям густо так, що пизда. Так, мені сьогодні ще посилочку должны привезти. Якщо повезе, вони її привезуть вранці, якраз поки я буду в сараї, тому що у нас потім в 12:30 вимкнуть світло на 3 години. Ні, більше, ніж на 3, да, виходить? Чи на 3?
Зараз, короче, 8:30. 9:30, 10:30, 11:30, 12:30. На 4 години, підараси. Суки. Так що 4 години світла нема. Потім світло є. Взять зразу дрова, бля, я казав, дров треба трохи занести в этот, щоб воно просохло. Сука, я вже скрив все, повигрібав. Якась машина їде. Надо заканчивать переход на красной зоне и сівбоса давать в сарай. Так, раз. Сука, не достану. Два. Хорошо, що я дровник зробив. Дрова сухі. Погано, що я рукожоп і дрова спереді мокрі. Це, звісно, мінус, но нічого страшного. Нам хватає того, що сухе, а те, що мокріє, треба просто занести під буржуйку, покласти і все. Головне під буржуйку, не на буржуйку. Колись у мене була ситуейшн, долбойобом був. Зараз трохи все змінилося, підріс. В плані вшир підріс, долбойобом я остався, конечно ж. Ви не подумайте. Планку я держу. Так, я собі, короче, знайшов таку приблуду. Це мій, сука, цей хрестик нахуй на грудях. А подожди. А ебать, де та ручка нахуй. Хоп. Хоп, хоп, нахуй. І все, понял? І хуй хто виламає ці двері. Так що я себе предостеріг, так би мовити. Так, буржуєчка моя. Родимая, привіт. Так, це сміття з тортиків там. Що там, порядок? Та там заебись все. Так. Ви не подумайте, що я кажу з тортику, а тут шейк написано. Це в магазі тортик купляв і попросив картонку, і мені дали оцю картонку. А це от з їстівного букета дружини, який їй подарували. Шпажки, оця вся хуйня. Ідеально, щоб зараз мені розтопити мою буржуєчку. Поэтому ми це все сюди так хуяк. Да. І дрова, які я взяв, теж. Просто так наверх хуяк. І оце так хуяк нахуй. Давай, давай, давай. Сюди до хуя влазить. Десь ще одна була. О, і оцю теж кудись теж сюди хуяк. І їбать, охуєнно. Все. Сейчас Я даже паливо лить не буду, я думаю, цього буде достатньо, щоб розпалити. Там оцих паличок, вони як хворост нахуй. І плюс дрова достатньо сухі. Та ебана картонка, гори нахуй, чи що? Ну пиздец. Ебать, китайська хуйня якась, не горить вообще бумага. Ладно, у мене тут є така хуйня. Тести з ЗНО. Так, не мої, не подумайте. Я дуже давно вчуся, їбать, щоб моє залишилося. Це в якихось із посилок теж попалося, їбать. Така хуйта. Що ми нам, бачите, на розпал хватає макулатури. Ага, да, і що це воно зараз бумажка зверху згорить, їбать, а внизу не загориться, да? А ні, загорілось, загорілось, ніхуя собі. Вообще логічно було б, конечно, знизу підпалити це все дело. Ага. Хуль нам-то. Ну так ще сюди підіпхнем, та і все. Хай горить. Хуже дибить. А що? Я, сука, на паузу поставив ще й, блядь. Ну пізда. Фух. Ну, хулі ти димиш, а не гориш? Ти заїбеш. Давай реже нахуй. Надо працювати. Я його щас уїбу нахуй. Ти горіть будеш? Воно, сука, тупо тліє і димить нахуй. Курва матка. Ой, там щось пішло, пішло, пішов процес, дивіться, десь там, бачите? Уху. Пішло. Давай уже. Ху, блядь. Запах паленой туалетной бумаги. Хто з села, той поняв, відки я знаю я цей запах. Сука, давай, блядь. Яка моднява зажигалка. Тоже з розпаковки. Ще. Ще. Пушка. Блин, мне надо, чтобы хворост просто загорівся и все. Ебать я долбоёб. Я павербанк не взяв. Фу нахуй, як тепер фотографировать? Це пиздец. Ладно, буду під лампою фоткати. Ну, під фонариком. Не буду йти, я їбав по тій хуйні йти назад. Дуже мерзка погода. В принципі, світить нормально, правильно? Правильно, я думаю, сфоткать можна буде.
Я це так трошки розтоплю, я дуже натаплювати тут не буду. Я не думаю, що я після обід ще буду виходити сюди. Там у нас на 3 години вімкнуть світло. Ну хоча, може, і піду. Це в пів четвертого виключать. Хули делать. Кайфік, да? Насолоджуйтесь. Послухайте, як потріскує дерево. Ура, воно загорілось. Я їбав. Звук якийсь стрьомний. Єбать, тут уже накоптило. Реклама, за яку мені заплатили. Так, ну що. Можна, в принципі, працювати, поки воно буде там прогоряти, протаплюватись. Ну, вже тепло, типу, пішло, поняли? Вона дуже швидко прогріває. Вона, виходить, з прослойкою воздуха всередині. І оце, що цей воздух, який нагрівається всередині оцієї капсули, виходить, вона типа а-ля двоконтурна. І включаєш вентилятор, і він тоді дуже швидко розганяє тепло по всій кімнаті. Але щоб включати вентилятор, мені потрібно сюди, блядь, приносити тоді цю станцію. А я їбав, нахуй воно мені надо. Горить там, інтересно, чи потух? Горить.
Хорошо. Не ношу станцію, тому без вентилятора, але як вентилятор вмикався раніше, коли світло було, то, звісно, протаплює дуже швидко. Ну і ця буржуйка в мене вже п'ятий рік, да. За рік до війни я її купив. І п'ятий рік вона мені служить, і взагалі ноль намеків на те, що їй десь якась пізда. Вона просто працює. Кожну зиму я її розтоплю, ну як зиму. Сьогодні листопад у нас, навіть ще не зима, а я топлю. Так що Брест рекомендую. Я не знаю, по чому у них що зараз коштує, але на той час, 5 років тому, я її брав за 4500. Ну, вона охуєнна. Ладно. Такий вложик ранковий для вас. Вийде він десь, мабуть, в п'ятницю чи щось таке. Ні, в п'ятницю він не вийде. Ну, коротше, колись вийде. Коротше, затримка, я планую, що затримка між відосами у вас буде десь дня 4. О, їбать, я тупой. Чого я раніше так не зробив? Ахуєть, їбало видно. Дивіться, як чітко. Must have, буду знати. Десь затримка по кожному відео в 4 дня буде. Плюс-мінус. Отак от я планую. Бо ну, в будь-якому випадку з такими відключеннями мені потрібно наперед хоч трохи контенту вам накидувати, щоб я був впевнений в тому, що не буде ніяких пропусків. Так що отак от. Все, обняв, пішов фоткать. Чауки. Ну що, коротше, все, йду я. Не так довго я попрацював, як, звісно, планував, але тим не менше. Якби я, звісно, взяв павербанк, я б поробив би б довше. Но я ж єблан. Так, вроді чисто, можна йти. Коротше, зняв я 95 лотів, трошечки до соточки не хватило. Тупо мене врятував такий павербанк. Повезло, я тупо його знайшов. Дивіться, який він уйобічний, убитий, вже зачуханий. Але знайшов я його в цьому ящику, який я взяв на розпаковки. І він був заряджений. І от хватило його на годину. Понятно, що він там на 20 тисяч пишеться, але я не думаю, що він був на максимум заряджений, просто та і все. Так що я йому навіть дам друге життя. <laughs> Візьму зараз, як буде світло, включу на зарядку. Хай зарядиться. І буде в мене такий робочий павербанк з розпаковок. Так що лишнім не буде. Плюс вайбик. А цей фонарик теж вже, бачите, практично не світить, теж вже сів. Теж треба буде поставити на зарядку. Ой. То і все. Ну, в принципі, 100 лотів майже без п'яти. Нормально. Я задоволений роботою. Ну і зараз без 20 10 зроблю щось похавати. Зроблю кофійок.
Щось повтикаю за ноутбуком. Подивлюсь, що там по онліку. І вже і світ включать через 2 годинки. Так що я думаю, в принципі, окей. Задоволений. Так, червона зона. І в одну, і в іншу сторону пройдено максимально вдало. Ах, аномалій не обнаружено, так що все заебись. Делаем каву, берем ноутбук, включаем станцию, включаем Wi-Fi і працюємо далі. А з вами тепер уже точно до наступного влогу. Отак от.